Підборіддя вперед-назад. Підтягуйте підборіддя назад і сидимо. Опускаємо підборіддя вниз, піднімаємо вгору, фіксуючи плечі, не піднімаючи плечей. Відчуваєте, як витягується передня поверхня шиї, горло, коли піднімаєте підборіддя вгору. І коли ви опускаєте підборіддя вниз, відчуваєте, як задня поверхня шиї розтягується. Зараз ми затримуємося внизу, опустимо підборіддя, пальці з'єднуємо в замок і кладемо на потилицю. Лікті направляємо вперед і розслабляємо руки. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня шиї і, можливо, навіть відчуваєте, як розтягується у вас діляночка між лопаток, аж туди може доставати. Дихаємо, дихання не затримуємо. Спокійне дихання, вільне. І зараз, не розводячи ліктей в сторони, піднімаємось, вирівнюємо шию і продовжуємо рух ще вище, направляємо лікті в стелю. Припіднімаються ребра, плечі вгору не піднімайте, навпаки, нехай вони внизу залишаються. Розслабте обличчя. Чудово вирівнюємось і розводимо лікті в сторони. Зараз будемо розвертатись в один в інший бік. Старайтеся рухатись, не опускаючи підборіддя вниз. Тут, можливо, не дуже глибокі скрутки вийдуть, бо грудний відділ не дуже він такий у нас ворухливий, <laughs> ворухливий, якщо є таке слово. Але старайтеся за рукою, за лопаточкою скрутитись, ну, максимально, скільки виходить. Знову ж таки, підборіддя вниз не опускайте. Ще по разу в кожен бік. І закінчуємо. Гаразд, опускайте ручки вниз, підборіддя в нас підтягнуте, і вушком ми тягнемось до плеча в один бік і в інший бік. Так само фіксуємо плечі внизу. Продовжуємо дихати.
Вирівнюємо шию, підтягуємо підборіддя і повертаємо голову в бік до плеча в один і в інший. Сідаємо рівно, підтягуємо підборіддя, опускаємо вниз і по колу рухаємось. Знову ж таки пам'ятаємо про те, що плечі ми зафіксували і вони вгору не тягнуться. Підборіддя внизу і поміняйте напрямок руху по колу в інший бік. Так начебто ви підборіддям малюєте коло. Добре, зупиняємось внизу і вирівнюємо шию. Трошки може поморочитись, але це ненадовго, плеч назад. Шийка рівна. І вперед. Що там ноги не засиділись? Ви можете <clears throat> змінювати положення ніг, щоб вони... Профілактика засиджування. А, здається, не засиділи, а як поміняли, то зрозуміли, що засиділись, да? Гаразд, давайте. Ага, от бачите?
Не выравниваются просто.
Щось я таке відчувала. Значить, долоньки разом, замочок. З'єднайте долоньки, щоб ви не роз'єднували основу долоней. І по колу зап'ястки. Угу, спинка рівна. Як будемо сьогодні сідати в шпагат, постарайтеся не перевантажувати руки, як би це не звучало дивно. В інший бік. Добре, хвиля. І в інший бік хвиля. Угу. Амплітудно. Супер. Вгору вдих. Видих вперед. В сторони вдих. І обійміть себе за плечі. Видих, скругліться. Ще раз вдих. І тепер інша рука згори видих.
Вдих в сторони, видих руки вниз і ніжки нарешті вирівнюємо в сторони. В одину, в одину і в іншу. В одину і в множину. <laughs> Поворушіть трохи. Стегна. Угу. Носочки на себе, від себе. Ну, не тільки носочки, а й вся стопа. Угу. Гаразд. По колу рухаємось в один бік і в інший. Добре. Зараз пальці на ногах роз'єднуємо, з'єднуємо, роз'єднуємо, з'єднуємо. І е, пальчики стискаємо і розтискаємо. Тільки пальчики тепер, то у нас стопи були, а тепер тільки пальці. Гаразд. Ще раз поворушіть стегнами, і щоб відчути різницю. Таз сидить, ворушаться ноги в тазу. А тепер ноги не ворушаться, а ворушиться таз. Або стараємось просто ворушити тазом. Можливо, потрібно кудись спиратись. Наскільки виходить. Хорошо. Зараз згинаємо ноги в колінях, підтискаємо до себе, стопу ставимо і можна чуть-чуть качнутися вперед. І вирівняли ножку. І в інший бік. До чого йде, здогадуємось? Да? А, ні, зараз. То вже на, то на якби таку, а на, на ближче майбутнє будемо відривати попу від килимка. Ставати на стопу і сідати назад. <laughs> Я думала, ви здогадаєтесь. Дивіться, якщо не виходить без допомоги рук, у нас є руки, які нам можуть допомогти. Зігнули, стопу поставили і допомогли, відштовхнулись трохи. Але постарайтесь перемістити вагу на стопу і потім сісти. Кожен в своєму темпі. Я буду собі там рахувати десять разів, можливо, ось так допомогли, присіли. А ви робите в своїх темпах десять.
Угу. Старайтеся не скільки підняти таз, а скільки е, краще одну руку наперед, а перекотитись прямо на ногу. Давайте одну руку вперед. Во! Да, оцей рух нам потрібен вперед. Трохи вперед. А в кого гарно виходить, той може ще отак от, якби присіст такий робити. Розігнути трохи, зігнути, щоб гарно вже... Ні, це не знущання, це можливо все.
Можливо, в когось виходить.
Да, можливо, в когось виходить. Десять. Блін, було десять. Я хотіла сказати, що десять було, залишилось сім.
Нічого так.
Шість.
Готова так. Вже получилось.
Во, клас, бачите, ви кажете. Молодець. П'ять. Чотири. Три. Навіть якщо у вас на носочку трошечки там п'ятка відривається, нехай. Але щоб ви переносили вагу трохи вперед і вмикали також ще, ну, можете відчути м'язи живота, крім стегон.
Ага, відчути все.
Да? Відчувається? Клас. Знову збилася три рази, да? <laughs> І треба що ти? Давайте ще два. Я бачу, що вам не подобається, але що робити? Давайте два. І ще по разу. Один. Все, молодці. Ну і хорошо, і піднялися. Все, хороша розминочка. Хороша.
Ого, така хороша.
Носочки, п'яточки трошки прийдіть в себе. Хоча що ви ще з себе і не виходили, по суті. Ну, якби не передбачено, то піднімайте ніжки високо. П'ятками постукайте себе у попу. Ну і рух стегном підняли, вбік, вперед і опустили. Підняли, вбік, вперед і опускайте. Слідкуйте за тим, щоб тільки стегно відводилось, а не таз. Таз, щоб залишався на місці. Лиш стегно вбік. Давайте ще чотири, три, два. Угу, добре. Останній. Клас. Ну і вбік трошки помашіть однією іншою ножкою. Не відхиляйтеся від ноги.
Вже так відчутно, да, куди піде сьогодні наша увага. Вісім. Сім. Якщо ви ще будете завертати носочок вниз, а п'ятку вгору, буде взагалі класно. Угу. І не від ноги, а навпаки, ви ногу піднімаєте і до неї, і до неї. П'ять отаких ідеальних раз. П'ять, чотири, три, два, один.